До слова привіту запрошую митрополита Української автокефальної православної церкви, митрополита Мефодія.
Від всієї благодатної повноти Української автокефальної православної церкви я сердечно вітаю вашу святість на українській землі. Бажаю, щоб ви відчули безмежну духовну радість, спілкуючись з нашими віруючими людьми. Я вірю, що все те світле, добре, що ви принесли на Україну, дасть щедрий плід, а ваш високий духовний авторитет принесе примирення в наше суспільство. А особливо я надіюсь, що ваш візит дасть свіжий подих в церковні відносини, що на кінець між православними і греко-католиками східного обряду будуть дружні відносини, тому що, на жаль, на Галичині і донині по парафіях є протистояння, але, на мою тверду думку, більшість з них має штучний характер. Я доношу до вас цей сумний факт з братерською любов'ю, тому що пам'ятаю ваші постійні зусилля на оздоровлення цих і інших подібних фактів, які потьмарюють братерські відносини між церквами. В додаток до наших дружних почуттів до вас ми возносимо молитви, щоб Господь примножив і кріпив ваші сили, щоб і в третім тисячолітті в нових і складних умовах ви продовжували нести в світ своє високе призначення. Я вдячний нашій державній владі, завдякуючи якій ми отримали можливість зустрітись з вами віч-навіч, почути ваше благе слово. Плідної вам праці во славу Божу і для добра Божого народу.